Всім привіт! Вас вітає Альона і я ріелтор з агенції нерухомості REALTOR3D. Сьогодні я хочу вам показати офіс в оренду, який знаходиться за адресою Січових Стрільців 4D. І зараз я вам його покажу. Та для комфортного перегляду цього відео рекомендую вам перевернути телефон та прокручувати пальчиком для того, щоб детально все побачити. І для найкращої якості в правому верхньому куточку в налаштуваннях змінити якість на найкращу. Ну що, поїхали? Ходімо. Перше після вхідної зони нам зустрічається гардероб. Доволі вона простора, ви можете залишити тут свої верхній одяг та особисті речі, якщо є для цього необхідність. Далі в нас є кухонна зона, є кухня, та також можна облаштувати як зона відпочинку, де ви зможете провести свій вільний час, відволіктися від роботи та переглядати такі прекрасні види з вікна. І ходімо далі, покажу, що ж у нас є там, які робочі місця. Ходімо. Після вхідної зони у нас є перший кабінет, який ми можемо використовувати як для навчання, тому що тут є кріплення для проектору, і тому вам буде зручно розмістити тут проектор та проводити навчання для своїх співробітників. Як бачите, доволі також просторно. Там за дверима у нас є невеличка гардеробна, як кладова. Ось так. Це кладова. І ходімо далі. Далі, після кімнати навчання, ми переходимо в Open Space, в основний офіс, загальна площа якого більше 200 квадратних метрів. Як бачите, достатньо тут місця, щоб розмістити велику кількість співробітників. Ось так. І там також можна доповнити або співробітниками, або загородити та зробити ще додаткові кабінети, якщо в цьому буде ваша необхідність. Розмістити там окремо менеджерів або ж керівні посади. І також з основного офісу є у нас невеличкий кабінет, який, в принципі, ми можемо використовувати для кабінету керівника. Доволі таки, як для однієї людини, тут просторно та світло. І також можна спостерігати гарні краєвиди з вікна. Так, і ходімо далі. Ще трошки у нас трішечки залишилося.
Покажу вам ще одну кімнату, яка тут є. До речі, також дуже простора. Як кажуть, тут тільки ваша фантазія, що ви хотіли тут розмістити. Тут можна проводити ділові перемовини, або ж просто також зробити комусь окремі кабінетики. Якщо, наприклад, ваша сфера діяльності в різних направленнях, то тут можна одне з направлень розмістити. І залишається у нас санвузол жіночий та санвузол чоловічий. Так що все, показала вам тут все, що є. І чекаю вас на перегляди. З любов'ю до вас, агентство нерухомості REALTOR3D. До зустрічі!